Всім привіт! Сьогодні я б хотів поговорити про програмування під мобільну платформу Android. І програмування не просто з допомогою Java, а програмування з допомогою мови C-Sharp. Е, і так, е, нам будуть потрібні три речі. Тобто я розбив умовно на три етапи. Перший етап — це вибір середовища розробки. Другий етап — це встановлення Android S D K. І третій етап — встановлення самого monodroid. Але перш ніж ми пройдемо ці три етапи, я хочу розказати про себе і сказати, навіщо я це роблю. Я Петро Ровенський, студент Національного університету Львівська політехніка. На даний момент навчаюсь на четвертому курсі кафедри захисту інформації. Роблю я це тому, що, можливо, якби пару років назад хтось так само зняв відео, я б був дуже радий навчитись. Це робиться, це відео є абсолютно для початківців, тобто не для абсолютних початківців, а для людей, які мають базу е, програмування, зокрема на C-Sharp, які розуміють, що таке програмування взагалі, які написали хоча б Hello World і розрізняють, розуміють, що таке клас, що таке метод. Для таких людей я зняв це відео. Всі інші, хто є вище цього рівня, хто має вже досвід програмування під Java, можуть сміло пропускати його, йти далі і навіть не заглядувати сюди, тому що нічого нового я розказувати не буду. Ці відео є, як я вже сказав, для початківців, для людей, які хочуть знати щось нове, які, можливо, десь краєм вуха чули, але самі не доходили до того, щоб встановити і попробувати. Я рахую, що цей матеріал, цей, ця технологія, точніше, є достойною уваги, от навіть з точки зору цікавості. І так, я закінчив вже свій вступ, не хвилюйтесь, вже перейдемо до того, що ми щось будемо робити. І так, перейдемо до першого етапу. Е, нам потрібно середовище розробки. Це або Microsoft Visual Studio може бути, або MonoDevelop. Е, тут є свій нюанс. Е, monodroid не підтримується Microsoft Visual Studio Express, тобто, як мінімум, у вас має стояти Microsoft Visual Studio Professional, як мінімум. Не знаю, з чим це пов'язано. Я думаю, з тим, що сама технологія Mono є платною, якби логічно поєднати, що платна програма на безплатній студії не може стояти. От. Ем...
Ну, не знаю. Хто не хоче, хто не має Professional Visual Studio встановленої і хто не хоче качати як незаконну копію, той спокійно може перейти на сайт monodevelop точка com, monodevelop, ось, і завантажити собі цю студію розробки, тобто це середовище розробки. Воно аналогічне і не Visual Studio, і зовсім не важко до нього привикнути. От, принципової різниці немає. Якщо у вас стоїть Visual Studio Professional, добре, не треба нічого, можете нічого не встановлювати, можете писати прямо там. І так, з середовищем розробки, я надіюсь, ви розібрались. Це, звичайно, потрібно скачати і встановити. Переходимо до другого етапу. Другим етапом є встановлення Android S D K. Що це таке? Ви можете прочитати в інтернеті, благо інформації є дуже і дуже багато. Я тільки вам скажу, що вам потрібно це встановити, якщо воно у вас ще не стоїть. Ми заходимо на... Знову, точніше, заходимо в Google, Android S D K, робимо запит. Переходимо по ссылці developer точка android точка com. Ось ми на головному сайті офіційному. Е, пише нам Get the Android S D K. Е, клацаємо по download. Я, звичайно, також не буду показувати, як це все встановлюється. Надіюсь, вам ви здатні це зробити, ви здатні встановити скачану програму з інтернету. Е, якщо будуть виникати якісь проблеми, в інтернеті дуже багато, так само відео і статей на цю тему. Пошукайте, знайдіть, встановіть. Е, ви скачали цей от файл, запустили його, перед вами з'явиться от така от штучка. Називається вона Android S D K Manager. Е, у вас буде писати всюди оці от колонці статус, буде писати Not Installed. От, бачите, у мене вже встановлено, а у вас буде писати ні. Тобто, отак. Е, вам потрібно встановити як мінімум одну версію Android. Е, їх є тут досить багато, починається з версії один і п'ять, по-моєму, до зараз саме остання чотири один. Вам потрібно як мінімум одну з цих вибрати. Е, я вам раджу заставити саму останню на даний момент версію, тобто на даний момент, бачите, у мене саме останній чотири один на п'ять шістнадцять. Ставите галочку, Tools, ставите галочку і Extras, ставите галочку. От. Ви, звичайно, можете скачати все, але це займе вам набагато більше часу. Тобто в мене скачано все, не знаю, Вибирайте собі самі, ну, одна версія у вас має стояти обов'язково. Потім йдете сюди, тиснете Install, скільки там у вас буде package, число, приймаєте все, встановлюєте. От. Завантаження займе час, час залежатиме від швидкості вашого інтернет-з'єднання. Ну, час воно займе в районі двадцяти-двадцяти п'яти хвилин, це на, якщо ви вибрали, ну, оці от всі Android, Tools і Extras, займе десь, ну, в порядку п'ятнадцяти хвилин, це так точно, на більш-менш пристойному, пристойному інтернеті, це скачування і встановлення. Тобто дочекайтесь, встановіть, поїхали далі. Е, третім етапом є встановлення самого monodroid. Тому йдемо на головний сайт, який знаходиться за адресою monoproject точка com. Вбиваємо в Google monoproject точка com. Е, ось основний сайт. Е, переходимо на вкладочку Android. Перед нами постає ось така от цікава картинка. Можете її порозглядати, почитати інформацію про сайт. Ось тут е, переваги над стандартною Java. Як на мою думку, то дійсно вони є. В деякій мірі так, тут підтримується така потужна річ LINQ, ем, делегати і event-хендлери також підтримуються. Ну, тобто для людей, які, які знають все це, їм дуже і дуже полегшить життя. Ну, але зараз не про це. Як я вже сказав в першому кроці нашого відео, що monodroid є платним. Але не хвилюйтесь, для людей, які тільки навчаються, і для студентів, для тих, хто хоче просто попробувати цю платформу, є free-версія. Тобто, чим вона відрізняється від Professional? Тим, що ви не можете створювати виконувані файли A P K, A P K файли так звані. Ви не можете їх створювати і закидувати на реальний телефон, і також ви не можете закидувати їх на Play Market Google. Тобто все, що ви можете, це запускати свій код на емуляторі. Вам поставляється тільки емулятор. Ось тут так і пише емулятор only. От і вся різниця. Але для наших цілей, для того, щоб просто познайомитись, знати щось цікаве, це цілком підходить. Переходимо на вкладочку Download.
Е, нам пропонують пройти два кроки. Step one – Type your info і Step two – Choose download. Е, перший крок: заповнюємо email, email має бути реальний. Е, full name, company. І тут можете писати все, що завгодно, немає значення. І role. Е, ми беремо academic, тобто I am a student or і так далі. Тобто ось цю саму першу ми вибираємо і йдемо Choose Download. У вас, якщо у вас Windows, ви вибираєте For Windows, скачуєте, знову виконуваний файл, встановлюєте. Е, повторюю, що кроки потрібно виконувати по черзі. Спочатку ви виконуєте вибір середовища розробки, якщо воно у вас ще не стоїть. Е, другим кроком є Android S D K встановлення і третім вже monodroid. Дякую за увагу. Наступного відео я постараюся вже розказати про ієрархію папок, про ієрархію проєктів monodroid. Надіюсь, у вас все вийде, ви, запу... ви все зробите правильно. Дякую за увагу.